Порівняти життя військових льотчиків в Україні та країні НАТО, відчути відмінності між методами підготовки і продемонструвати військові літаки у всій красі. Таке очевидне завдання для розуміння змісту НАТО виконати дуже складно. Виявляється, українські збройні сили у частині авіації не зацікавлені показати своє життя та роботу зсередини. На яких літаках люди охороняють наше життя, як вони живуть, чи впевнені у завтрашньому дні, чи хочуть працювати і чи захочуть захищати нас за потреби? Питання національної безпеки – загадка, як і те, як насправді краще – без НАТО чи з цим альянсом. Та задоволення викликає вже те, що вдалося побачити у роботі польські літаки. Залишається лише здогадуватись, чому ж нам не показали підготовки наших військ. Подивитись на справжнісінькі військові літаки, які здатні виробляти найцікавіші піруети, у Польщі не проблема навіть для українців. Після збору усіх дозволів нам вдалося потрапити у одну з частин.
Pilot, każdy, który rozpocznie szkole, zanim rozpocznie szkolenie MiG dwadzieścia dziewięć, musi legitymować się po pierwsze ukończeniem szkoły oficerskiej lotniczej w Dęblinie i posiadać nalot około dwustu pięćdziesięciu godzin na samolotach odrzutowych.
Кожен пілот, який розпочинає навчання, перед тим, як розпочати навчання на міг двадцять дев'ять, мусить мати диплом офіцерської авіаційної школи в Дембліні і мати приблизно двісті п'ятдесят годин польотів на реактивних літаках.
To jest przepustka do tego, żeby wsiąść za zasiąść za sterami MiGa dwadzieścia dziewięć.
Це перепустка до того, щоби сісти за штурвал міг двадцять дев'ять. У нас в частині є симулятор міг двадцять дев'ять.
Mamy symulator MiGa dwadzieścia dziewięć w jednostce, służy do tego, żeby uczyć młodych pilotów obsługi samolotu oraz dla nas do wyszkolenia pilotów do podnoszenia naszej kwalifikacji, do, do, do ciągłego treningu.
Він служить для того, щоби навчати молодих пілотів обслуговувати літак, а також щоби ми, досвідчені пілоти, підвищували свою кваліфікацію, щоби постійно вправлялися.
В українській частині нам категорично не відмовили, літаки показали. Щоправда, не в русі. І тут річ зовсім не у військовій таємниці чи надсекретності. Просто літають насправді рідко. І не лише для знімальної групи не вистачає пального. Тут і самим пілотам нема на чому тренуватись.
Хотелось бы летать очень много, но на данный момент получается катастрофически мало. То есть приходится, все топливо сейчас уходит у нас на підтримання навичков техники пилотування нашего летного состава. И подготовить реально молодого летчика это практически невозможно. На данный момент летчиков молодых отправляют только летать на самолетах Эл тридцать девять И в лучшем случае один полет в год ознакомительный на данном типе самолета. Чтобы подготовить одного летчика, начиная с нуля, то есть, грубо говоря, как он захотел стать летчиком, пришел в летный вуз, там институт, и потом стал летчиком минимум второго, первого класса, это не, не тысяча, может быть, даже миллион, э, не гривен, даже, может, а долларов.
Після цих капіталовкладень льотчик ще й може звільнитись, бо ж середня зарплата у дві з половиною тисячі гривень відлякує навіть від омріяної професії.
Технічний рівень – це ємке поняття. Якщо брати літаки, які зараз є на Україні, то вони в деяких моментах навіть набагато краще, ніж ті літаки, які от зараз мають на озброєнні наші країни-сусіди. Це Польща, Румунія. Вони експлуатують теж великий парк літаків ще радянського виробництва. Но Польща ще зараз закупила і еф шістнадцять, американські літаки. Но те, ті літаки, вони теж бивші у використанні, так би мовити, літаки, які пройшли, модними словами кажучи, апгрейд і продані за реальні гроші в новій країні власниці. Зараз ми експлуатуємо літаки, які були побудовані наприкінці вісімдесятих років в ес ер ес ер ще. Но на даний час, якщо брати літаки, які стоять на озброєнні нашої частини, то о, крім України і Російської Федерації, більше країни Європи таких літаків не мають. Вони по своєму о, можливостям набагато функціональніші, ніж ті літаки, які знаходяться на озброєнні наших сусідніх країн. Для того, щоб їх підтримувати в належному стані, потребується багато грошей, тому що літак – це не машина. Кожен, хто має машину, той знає, що для того, щоб машина їздила, треба виділяти кошти на її технічний стан. Говорячи про авіацію та й про всі інші збройні, види збройних сил, то є таке висловлювання Наполеона, який сказав, що народ, який не хоче годувати свою армію, буде годувати армію врага.
У Польщі до Наполеона дослухаються і армію свою годують, хоч з радянською технікою прощатись теж не поспішають.
Polska stała się pełnoprawnym członkiem NATO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Польща стала повноправним членом НАТО в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
W zasadzie po dziesięcioletnim okresie mogę powiedzieć, że był to duży krok.
Через десять років після цього я можу сказати, що це був величезний крок. Крок, який багато змінив у ментальності, передусім солдатів, які служать у польській армії, а по-перше, у повітряних силах.
Krok, który wiele zmienił w mentalności przede wszystkim żołnierzy, którzy służą w Wojsku Polskim, a przede wszystkim w siłach powietrznych, ale także wielkie zmiany technologiczne, które wpłynęły na nasz rodzaj sił zbrojnych, między innymi poprzez zakup nowoczesnych technologii, jakim jest chociażby wdrażanie samolotów F szesnaście.
Також це великі технологічні зміни, які вплинули на наш вид збройних сил, зокрема завдяки покупці сучасних технологій, як, до прикладу, еф шістнадцять. Натомість польські повітряні сили використовують також літаки, які випускають в Росії, і ми маємо намір їх використовувати, поки буде така можливість.
Natomiast polskie siły powietrzne wykorzystują także samoloty, które były produkowane.
На польському летовищі, крім військовослужбовців та інколи журналістів, перебуває ще одна служба – «Соколина».
Moja praca polega na wyjściu z ptakiem, puszczeniu go przed, przed planowanymi lotami.
Моя робота полягає у тому, щоб вийти з птахом, пустити його перед плановими польотами. Кожен птах має ім'я, у кожного інший характер.
Każdy ptak ma imię i każdy też ma inny charakter, różni się także e, charakterem.
Вони відрізняються характерами. Ось це молода самка.
To jest akurat młoda samica raroga stepowego, niedawno przywieziona z Niemiec, ma na imię Milwa.
Її нещодавно привезли з Німеччини. Її звати Мільва. А там старша самка яструба називається Друсіда. І так кожен птах, який тут має своє ім'я, яке певною мірою відповідає його темпераменту і психіці.
E, z kolei tam, tam będziemy mieli starszą samicę jastrzębia, ona akurat ma na imię Drusidę. I tak każdy z ptaków, które tutaj są, ma, ma inne imię. Inne imię, które jest poniekąd adekwatne do, do jego, jego temperamentu i psychiki.
Хоч птах і на прив'язі – це хижа тварина, каже Соломій, тому, щоб не наробив несподіваних вчинків, очі йому зав'язують. Українські військові повітряних сил такими пернатими побратимами похизуватись не поспішали. Та й невідомо, чи можуть познайомитись з польськими. Наразі спільних навчань не проводять.
Спільная подготовка у нас все на уровне только на мовной уровне. То есть спільность у нас только в чем заключается, что э, наши представники, как и летный состав, ездят э, за границу и общаются, узнают там, что ну, проблемы, и плюсы, минусы, ну, просто общение. И именно в, в летной подготовке, то такого еще, ну, по крайней мере, в нашей бригаде не было.
Інтересно побачити, як там реально їхня підготовка проводиться. Но знову ж таки, що для виконання польотів літаків країн NATO, то наші аеродроми мусять бути під їхні стандарти.
Можливо, саме через відсутність такого досвіду у наших льотчиків складаються стереотипи щодо служби у NATO.
Там же своих летчиков осталось тоже единицы. Все летчики, которые сейчас находятся как в Польше, и в Прибалтике, и в других странах, это все летчики NATO, которые не являются там самими поляками. Это летчики, которые наемники. Там те же, например, летчики из Германии летают в Польше, в Прибалтике там летают турки. То есть смысл в чем? Если нам переходить на натовскую систему, то реально у нас авиация может не остаться. То есть своих летчиков будет очень мало. Хотя на, на, у нас в стране будет куча самолетов и куча летающих самолетов. Но именно пилоты будут просто все иноземные. Почему так? Это NATO.
За час зйомок ми не познайомились у польській частині з жодними іноземцями. Спільних навчань тут не менше чотирьох на рік. А це, крім традиційного обміну досвідом, означає, що польська армія фінансується настільки добре, що бути не гіршою за інших представників Північно-Атлантичного альянсу. Що ж до самих пілотів, то особливих відмінностей ми не зауважили. І в українських збройних силах, і у польських працюють люди зі своїми проблемами і схожим ставленням до того, як жити на землі і злітати в небо.
Staramy się unikać takich rzeczy właśnie jak teraz, wywiadów przed lotem.
Ми намагаємося уникати таких речей, як інтерв'ю перед польотом.
E, raczej staramy się robić po lotach.
Ми зазвичай робимо це після польоту.
E, no wiadomo, no, każdy ma jakiś tam swój przesąd i każdy coś ze sobą nosi, jakąś pamiątkę od żony, od ukochanej, od kogoś, od dziecka na szczęśliwy lot.
Кожен має якісь свої забобони, кожен щось із собою носить, якийсь сувенір від дружини, від коханої, від дитини. На щастя.
Важливе питання для льотчиків, щоб було куди приземлятись. Навіть найкращим чином оснащений гуртожиток все-таки не власне житло. Навіть у показовій частині в Новоукраїнську мешкають у сімейних гуртожитках, а не в окремих помешканнях. У польських колег ситуація протилежна.
Każda jednostka w Polsce system zakwaterowania i zatrudnienia żołnierzy polega na tym, że w momencie przyjścia do danej jednostki dla każdego pracownika wojska zabezpieczone jest mieszkanie, że z tym nie mieliśmy problemu.
В кожній частині у Польщі система поселення полягає в тому, що коли солдат прибуває у частину, кожному працівнику армії забезпечують помешкання і з цим немає проблем.
W ramach służby ojczyzna daje każdemu żołnierzowi mieszkanie.
В рамках служби батьківщина дає кожному солдатові квартиру і, звичайно, кожен може сам собі купити помешкання.
To oczywiście może też sobie, jeśli, jeśli ma taką ochotę, kupić sobie sam na wolnym rynku.
Але переважно солдати живуть в помешканнях, які отримують від батьківщини, звичайно, на період служби.
Natomiast w większości przypadków żołnierze mieszkają w mieszkaniach, które od ojczyzny dostają oczywiście na czas pełnienia służby.
З моєї зарплати, підозрюю, було б важко.
Z mojej pensji podejrzewam, że byłoby trudno, natomiast jeżeli ktoś posiada żonę, która ma jakieś tam zarobki, pracuje w jakiejś dobrej pracy, to
Натомість, якщо хтось має дружину, яка має заробітки, працює в добрій фірмі, то із зарплати пілота можна жити на середньому рівні.
Жодних вимог від НАТО до соціального забезпечення військовослужбовців немає. Принаймні, так нам сказав керівник частини. Це справа виключно країни, як забезпечувати свою армію.
Наша служба, в принципе, зависит не сколько от нас, а сколько от нашего правительства, которое нас, за нас заботится. То есть, если есть деньги, то финансирование идет как и керосин, на котором мы летаем, и там, вещевого обмундирования, продовольственного и всего остального. От нас только большое желание, оно всегда присутствует, мы всегда готовы выполнять все, что стоит за нами. Вот. Но если правительство не хочет, то мы делаем, насколько мы это можем.
Йти в НАТО чи не йти, це таке більш політичне питання. Для країни важливіше вирішити, які вона хоче мати Збройні сили і для чого вони їй потрібні. Якщо Збройні сили потрібні, будь то самостійне використання, будь то в якійсь там структурі альянсовій, то, поважаюча себе країна, має розвивати свої Збройні сили.